У своїй заяві про Індію американський президент згадав і Китай. Ну куди ж без нього? Мовляв, настав час змусити і Пекін припинити купувати російську нафту. У Піднебесній, на відміну від Нью-Делі, розказувати про диверсифікацію не стали, а викотили вкрай різку та однозначну відповідь. Взагалі, за цей рік Пекін відійшов від притаманних йому багатошарових дипломатичних формулювань. І от тепер через речника МЗС Лінь Цзяня Вашингтону нагадали, що торгівельна та енергетична співпраця Китаю з іншими країнами, включно з Росією, є законною. Те, що зробили США, це типове одностороннє цькування та економічний примус, які серйозно порушать міжнародні економічні та торгівельні правила та загрожують стабільності світових виробничих та логістичних ланцюгів. Щодо війни в Україні, яку у Пекіні наполегливо продовжують називати кризою, той таки Лінь Цзянь у відповіді про нафту заявив, що Китай рішуче виступає проти того, аби США перенаправляли це питання до Китаю та запроваджували незаконні односторонні санкції. От дивні люди чомусь образились, хоча всі ці роки виступали спочатку прихованим спонсором та бенефіціаром російської війни проти України, тепер вже й не ховаються, але сильно нервують. Чи, може, просто удають? Бо це ключове правило гри на нервах. До слова, зустріч Трампа з Путіним у Будапешті, відбудеться вона чи ні, навіть самі розмови про неї – це переговорна стратегія не з Кремлем, а саме з Китаєм. Схоже на те, що Дональд Трамп бажає увійти в переговори з Сі Цзіньпіном миротворцем, аби не допустити розширення єдиного фронту Китай-Росія. Ще одне питання, яке поки винесено за дужки. Ліцензія на видобуток рідкоземів на півночі Росії для американських компаній. Трамп після розмови з Путіним заявив, що чекає на економічні проєкти, які стартуватимуть після мирної Будапештської угоди. Але після цього, а можливо і раніше, до Москви точно полетить депеша з Пекіну, в якій Сі висловить все своє невдоволення передачею рідкоземів Штатам, а не Китаю. Васалу такі рішення приймати заборонено.